Як можна не захищати українські землі, коли вони такі багаті, родючі, квітучі? Як можна не поважати та не шанувати української культури, її звичаїв, традицій, обрядів, українські оберіги, які передавалися із покоління в покоління?
Діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім?
Та ви лише погляньте, як можуть веселитися українські козаки.
По педалях бендер, автомобіль, біч. Їздить по дорозі, а може і по воді. Прокинувся Нептун, та тризубом дав нахабам. Потопив корабель, Україні слава.
Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе З С У. Допоможе З С У.
А наші українські дівчата можуть приготувати будь-яку страву світу.
Спілі полуниці, соко соковиті, гуляють по столиці. Наші вечорниці, де найкращі дівиці, велком нашій хаті, Україні раді.
Добрий день, everybody.
А зараз музиченьки запрошують
на парті.
Як можна не захищати наших жінок, матерів, дітей? Навіть кольори нашого прапору символізують родючість нашої землі та свободу. Ми незламні, ми незалежні, ми вільні.